Компания Siemens представляет такие вот роботы. Ну, в Китае они уже давно уже работают. В Штатах тоже производятся. У нас в Украине только производят. То есть одна такая установка стоит пятнадцать тысяч долларов. И в среднем, если оплата труда человека, который будет, ну, делать какую-то механическую работу, двадцать пять тысяч гривен, то за год эта машина окупается. То есть перерывы никакие не требуются, кормить не нужно, отпуск отпускать тоже не нужно. Работает эффективно, без болезней, капризов, отпусков, прогулов и прочих моментов. Но все же, какие бы роботы крутые бы не были, но человека они никогда не заменят. Но производство экономики помочь могут. Сложили робота.
Розказати вам щось цікаве?
Розкажіть про нього, да.
Ну, не на камеру, я, бо я соромлюся.
А, ну, ну тоді, тоді я так познімаю.
Давай.
Ну, і як воно працює, у вас презентація бачу, так?
Так, прошу.
Скажіть, а в Україні воно є вже? На, десь на, на виробництві, я маю на увазі.
От привезли.
Ну, якоїсь компанії.
А, інші моделі так, звичайно, є.
Вже працює? Угу.
Зараз от руль питає, біо,
А які компанії, які компанії використовують?
е, в галузі пищева, слухайте, будь-яка, дуже відрізняється від е, примінення.
Угу.
Тобто він може сортувати, варити, перекладати, фарбувати, шліфувати. Дивлячись, який йому інструментарій сюди кладеш, він відтворює багато, багато повторювальні виробничі процеси.
Угу.
Тому якщо є, дуже економиться. І якщо раніше поріг в, авто, в роботизацію був там сімдесят тисяч євро, сто тисяч євро, то це на сім кілограм, наприклад, коштує п'ятнадцять тисяч доларів. І він себе окупає замість одної людини, навіть якщо навіть двадцять п'ять тисяч гривень зарплата в неї, за рік окупає.
Угу. Угу.
Якщо треба щось, якесь навіть механічну штуку.
Угу. Добре, дякую.
Візьміть таку штучку.
Да.
Це ми перші, чесно кажучи, хто почав таке возити, тому звертайтеся.
Угу. Дякую. Аутеч.
Вони до цього, до, до, до